І так, продовжимо тему покращення якості води, аби вона нам приносила ресурс, аби вона нам приносила енергію. Хто не дивився, про які параметри буде йти мова, перегляньте моє попереднє відео, де я досить детально говорила, на які показники ми можемо повпливати. А сьогодні я розкажу, що я роблю на щоденній основі. Ну, перш за все, це використовую мінеральну композицію Coral Mine. Отак от ви бачите, в мене в стаканчику тут уже плаває одне саше. Це саше якраз і дозволяє. Це саше з коралів санго, які живуть на дні океану біля берегів Японії. І ось така саше дозволяє 1,5 літру води набрати властивостей максимально схожої води до нашої внутрішньоклітинної. Тобто вона міняє і параметр структури, вона міняє і pH, звісно, мінералізує, це мінерали в іонній формі, ну, на температуру не впливає, впливаємо ми самі. І, звісно, вона знижує цей окисно-відновний показник і покращує на структуру проникність цієї води в клітинку. Звісно, коли ми робимо наче відразу цю водичку, показники будуть максимально класні. Протягом дня, якщо ще контактує вода з повітрям, показник буде поступово знижуватися, але в будь-якому випадку він буде набагато вищий, ніж у звичайної води з-під крану чи води бутильованої. Другий продукт, яким я користуюсь на щоденній основі, це антиоксидант, водневий і кремнієвий антиоксидант. Це капсулка H-500, яку я також кидаю одну зранку в стакан з водичкою, і яка дозволяє максимально повпливати на показник окисно-відновний і його приводить до цифри мінус 500. Тобто це те, що знімає оці внутрішнє, як кажуть, закислення, робить наші середовища більш такими проточними, покращує там відток якоїсь слизи, якщо вона утворюється, покращує ток лімфи, тобто запускає всі процеси очистки. Дуже багато людей, які починають пити воду з H500, особливо якщо вони палять і мають тривалий стаж паління, помічають, що з'являється якась ніби така мокрота, тобто легені за рахунок цього збавляються від всього того, що в них там нашарувалося роками за такий стаж паління. Дуже класно, до речі, цей продукт допомагає, коли йде якась простуда, він знімає якраз потужно ступень інтоксикації, тобто він дає енергію, тобто це те, що дає енергію в чесному тому виді за рахунок зібраних лужних мінералів. Ще один продукт, який також дає енергію і підтримку нашому серцю, це біодоступний калій пентокан. Отак виглядає таблеточка, вона шипуча, коли ми її називаємо такою шипучкою. І коли ми її кидаємо в Стаканчик води, ми отримуємо таку, знаєте, воду, схожу дуже по смаковим властивостям на боржомі, на таку лікувальну воду з акцентом на калій, тому що його, на жаль, в нашому раціоні не так багато, а це, перш за все, повноцінна хороша робота серцево-судинної системи, і це те, що підтримує енергетику наших клітин. І ще один є продукт, який теж впливає на якість води, яку ми вживаємо, а саме це наш Ocean Min. Це продукт із глибини океану, з дна термальних джерел, де була ця термальна водичка висушена, де прибрали зайвий натрій, тому що його у нас в їжі і так зараз вдосталь. А акцент в цій воді, вона чим цінна, це магній. Тобто магній – це те, що у нас зараз розходується дуже-дуже швидко, бере участь у багатьох біохімічних реакціях. Ну, буквально жодна система організму у нас не працює, коли є дефіцит магнію. Тому саме Ocean Min допомагає нам поповнити ці ресурси, поповнити нашу батарейку. Друзі, кому цікава ця тема, кому цікаво, як користуватися, пити хорошу якісну воду, починати свій шлях оздоровлення, купувати це по вигідній ціні, пишіть мені або в особисті, пишіть під постом, дам більш детальну інформацію. Здоров'я вам і вашим рідним!